Значить, на сьогоднішній день ми проводимо процедуру запиту цінових пропозицій на придбання. Так, де наш хочу зачитати наш предмет закупівлі. Фотопластинки і фотоплівки, плівка для миттєвого друку, фотохімікати та фотографічні незмішані речовини. Так вона називається по класифікатору. У нас, щоб всі члени тендерного комітету знали, що в нас представники громадськості. На засіданні тендерного комітету це дуже добре. Значить, нам надійшли дві пропозиції. Значить, у термін передбачені в наших документах запиті цінових пропозицій. Посліднім терміном було визначено надання документів на цю процедуру. Це 10 годин ранку. До 10 годин ранку нам надійшло дві пропозиції. Два конверти. Конверти оформлені відповідно до вимог і закону, і до вимог наших кваліфікаційних кваліфікацій. Тобто вони запечатані, підписані і так далі.
І зареєстрована вхідна документація відповідно до вимог.
Значить, як ми проводимо нашу процедуру? Зараз ми відкриваємо наші цінові пропозиції, як завжди, оголошуємо наших учасників, які виявили бажання, оголошуємо вартість цінової пропозиції і перевіряємо документи відповідно кваліфікаційних вимог. Ну що, приступимо. Заперечення в когось є? Нашої громадськості є заперечення стосовно процедури проведення торгів? Немає. Дуже добре. Тоді розпочнемо. Так, відкриваємо пропозиція конкурсних торгів на закупівлю фотопластинки, фотоплівки, плівки для миттєвого друку, фотохімікати та фотографічні незмішані речовини. Товариство з обмеженою відповідальністю «Тотус Фан». Місце знаходження, місто Україна, місто Полтава, вулиця Пушкіна, 145. Не відкривати до торгів до 11 часу. Так, товариство з обмеженою відповідальністю «Тотус Фан». Це наша табличка, так? Так, значить, пропозиція, вартість пропозиції, загальна вартість пропозиції з урахуванням ПДВ 107 тисяч 142 гривні 49 копійок. Тарас. Так, відкриваємо. Друга пропозиція. На закупівлю фотопластинки, фотоплівки, плівка для миттєвого друку, фотохімікати та фотографічні незмішані речовини 11 найменувань, фізична особа-підприємець Саленко Катерина Андріївна, місто Полтава, вулиця Харківська, будинок 28.
Бабушка так кричала, що ручка не.
Так, цінова пропозиція ФОП Саленко Катерина Андріївна. Саленко Катерина Андріївна. Так, загальна вартість продукції з урахуванням ПДВ 106 тисяч 502 гривні 00 копійок.
Будь ласка. Значить, слідуючі наші дії, значить, ми перевіряємо, три пропозиції у нас немає, правильно? Три пропозиції немає. Значить, слідуючий етап нашої роботи: ми перевіряємо кожен пакет документів на надання всіх кваліфікаційних вимог, які були озвучені в нашому запрошенні. Значить, на це піде певний час. Тому ми працюємо тут з Наталією Олександрівною, а всі остальні, ну, чекають, поки ми всі перевіримо.
Я що договору слава Богу.
Це пропозиція наявна, відповідно оформлена, тобто тут виставлена загальна кількість, ціна за одиницю і загальна сума з ПДВ. 11 повністю.
Згідно державного реєстру.
Копія саме посвідчення по батькові керівника, телефону. Що там ще
Копія свідоцтва про державну реєстрацію. І копія сертифікату юридичних осіб.
Так, фізична особа, підприємець, Савенко Катерина Андріївна. Так, ціна пропозиція є, 11 на є. Так, повноваження щодо пропозиції є. Є. Державна реєстраційна служба реєстрація є. Фінансова є.
У представників є зауваження? Чи ви хочете щось уточнити, спитати?
Зауваження.
Яку думку висловити?